Оболонському районі міста планують облаштувати новий сквер. Про це повідомили у Київраді. І от проєкт стане частиною концепції нового Оболонського двору. У чому концепція, як це все відбувається, знає наша Олександра Мельниченко. Вона вже безпосередньо на Оболоні. Поки що бачимо, ну, така пісочниця не дуже яскрава, звична. Бачимо там якісь гаражі. Тобто потрібно тут робити все красиво. Саша, скільки часу на це потрібно?
Так, привіт. Насправді дійсно тут роботи доволі таки багато, бо ми поки чекали включення з оператором, так оглянулися. Ну, пісочниця, в якій, так скажемо, ще одна маленька пісочниця, якісь такі гойдалки не дуже, так скажемо, безпечні, як на мене, для дітей. І загалом двір, він не дуже так тут облаштований для того, щоб можна було прийти і спокійно відпочити у такій от зеленій, так скажемо, зоні. Загалом, а ми зараз перебуваємо в Оболонському районі між двома будинками. Один будинок – це провулок Попова, 5, інший будинок – це вулиця Агрегатна, 2. І між цими двома будинками тут саме планують зробити ось такий от сквер. І цей сквер дійсно він є частиною цієї концепції нового Оболонського двору. Ця концепція, вона ґрунтується на тому, що будуть створювати невеличкі такі зелені зони для того, щоб тут було комфортно жити, знаходитися саме ось місцевим мешканцям. Ось і для там і ці зони будуть створюватися саме між такими жилими масивами, тому що тут цей район — це просто от такі от будинки п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові, і якби тут немає ніяких так близько, що паркових зон або якихось таких скверів, де можна погуляти з дітьми або там з своїми тваринами. Ми, зокрема, тут поспілкувалися з мешканцями цих будинків. Як от взагалі вони ставляться до того, що тут зроблять новий сквер? Давайте почуємо їхню реакцію, їхню пряму мову.
Це було б дуже добре, якби зробили. Але в нас тут постійно прориви труб, <laughs> я не знаю, що тут буде. Хай роблять. Хай роблять, і нам буде де гуляти, дітей тут дуже багато в нас. Тому дай Боже, щоб зробили.
Ну, еще скамейки, чтобы посидеть вот так вот, знаете, отдохнуть.
А тут біля будинків десь є якісь парки? Чи ну, не вистачає ось?
Не вистачає, не вистачає. Зовсім мало для отдыха.
Я до цього ставлюсь позитивно взагалі. Все, що для розвитку дітей, для народу, це хорошо. Ці гаражі поприймають, вони ж незаконні тут. Все буде, зроблять гарно, все буде <laughs> хорошо.
Ну і концепція нового Оболонського двору, вона саме включає в себе капітальну реконструкцію цього двору із зонуванням території. Тобто тут буде окремо дитячий майданчик, окремо майданчик спортивний, зона для того, щоб вигулювати тварин. Також тут зроблять більше місць для паркування і загалом зроблять освітлення нове. І тут буде така от цікава, красива зона. Наразі в мене тут така інформація. Сподіваємося, що дуже скоро вже місцеві мешканці зможуть гуляти у прекрасному сквері. Студія, слово вам.